Доброго дня. Які двері відчиняться найближчими днями? Загальний розклад. Покращення фізичного здоров'я. Не вирішувалося питання, не знаходилась відповідь. Ви повинні зрозуміти, що у вас закінчення певного періоду в вашому житті, певної ситуації, яка загалом впливала як на емоційне, фізичне здоров'я, вводила вас в хворобливий стан, була тяжкою ношею. І ви зливали енергію, ви відчували себе. Самопочуття саме було, ви знаходились в хворобливому стані. Говориться саме про те, що ви відчуєте покращення ситуації, відчуєте наповнення і питання, які вводили саме в даний стан, ситуацію, обставини, вирішаться позитивно саме для вас. Якщо це стосується чоловіка, то ситуація, яка не має розвитку на даний момент, говориться саме про те, що ситуація трансформується, зміниться, і ви матимете позитивний розвиток, позитивний результат при взаємодії з даним чоловіком. Да, відкриються саме двері, дана людина з'явиться в вашому житті, знайомство по інтернету. Якщо ви на даний момент не впевнені по відношенню до взаємодії з даною людиною, що загалом можете мати позитивний розвиток, позитивний результат, вам говорять, що які двері відчиняться. Відчинить двері, тобто піде на зустріч вам саме даний чоловік, з'явиться в вашому житті, і ви побудуєте саме ті родинні стосунки, де будете щасливим, щасливою або щасливим, тобто ви матимете позитивний розвиток. Можливо, можна сказати по магу, що раніше були маніпуляції з боку даного чоловіка, але от на даний момент ви повинні зрозуміти, що ситуація і взаємодія між вами зміниться, трансформується. Зовсім по-іншому ви будете взаємодіяти. Зовсім інший результат. Якщо раніше ви мали негативний, чому, можливо, закривалися? Ну, можливо, ще саме закривався чоловік, тому що йому потрібно було вирішити деякі питання. Він вирішував для того, щоб війти в ваше життя, щоб будувати саме з вами вже стосунки, вкладатися в дані стосунки і досягнути результативності, позитивного розвитку і результативності. На даний момент, можливо, дана людина або певний період, поки він не проявлявся, він спостерігав саме за вами, але от говорять, що людина, яка з'явиться в вашому житті, якщо ви будете сумніватися, то вам вищі сили говорять, що ви будете мати позитивний результат саме з даною людиною, в даних стосунках. Фундаментальні стосунки, родинні стосунки, ви будете щасливі саме з даною людиною. Дякую.